Простіть нас, молоді захисники, що змушені так рано покидати рідну маму. Сьогодні ви небесні захисники, а мама, мама чекатиме ще довго на телеграму.
Від 24 лютого 2022 року триває масштабна агресія Росії проти України, російсько-українська війна. І 6 червня 2022 року Шимоняк Василь, мобілізований у Збройні сили України, направлений до навчального центру військової частини А-3148. В подальшому він проходив службу у 93-й окремій механізованій бригаді військової частини А-1302, в якій прослужив до 3 вересня 2022 року. Нагороджений орденом за мужність 3-го ступеня посмертно. Війна – це величезне зло. Я переконаний, що це зло, ця війна закінчиться. Кожен початок має свій кінець. Закінчиться нашою перемогою, закінчиться перемогою Збройних сил України. Наше головне завдання зараз – зберегти пам'ять про подвиги наших земляків. Загиблого героя не повернути, але пам'ять про нього буде жити. Всі учні в стінах школи залишають по собі пам'ять, а Василь Шимоняк стане прикладом мужності, справжнього патріотизму, героїзму для багатьох майбутніх поколінь. А меморіальна дошка буде цьому підтвердженням.
Збройні сили України нам показали те, що вони в нас є, і завдячуючи їм, ми можемо зараз тут стояти і відкривати дошку. Ми можемо ходити до школи, ходити на роботу, дякуючи патріотичним вихованим хлопцям, які боронять нашу свободу і територіальну цілісність. Насамперед хочу подякувати вам за патріотично вихованого сина. Він віддав найбільшу ціну, яку може віддати людина – своє життя, своє життя за всіх нас. Також хочу подякувати вчителям цього навчального закладу, які теж приклали всі зусилля, правильно виховали Василя. Дякую вам.
Сьогодні схиляємо голови в пам'ять учня нашої школи Василя Шимоняка, який загинув на війні, захищаючи територіальну цілісність і незалежність рідної землі.
Твої очі теплом так світились, в них кохана любов'ю зігрілась. Мати сином завжди гордилась.
Та проклята війна все змінила.
Встановлення пам'ятної дошки був Мигаленюк Микола, однокласник. Ми вдячні, він приклав велику кількість зусиль для того, аби ми сьогодні з вами тут вшанували пам'ять Василя.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили.